Понеділок, тринадцяте лютого. Це новини на Т В сім.
Мінус казарма окупантів та чотири вантажівки із боєкомплектами. Такі наслідки бавовни в Маріуполі.
Хочеш мати шкільний атестат? Спочатку отримай паспорт Росії.
І в окупованому місті партизани влаштували проукраїнський флешмоб. Усі деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Мінус казарма окупантів та чотири вантажівки з боєкомплектами. Такі наслідки бавовни в Маріуполі. Напередодні вночі пролунали щонайменше три гучних вибухи. Зокрема, влучило в селище Нікольське у школу номер три, де були росіяни. Окрім цього, там здетонували боєприпаси. Про це повідомляє Маріупольський спротив.
Хочеш мати шкільний атестат? Спочатку отримай паспорт Росії. Такі правила в окупованому Маріуполі. Примусове громадянство. І це для одинадцяти тисяч учнів. Саме стільки навчається у школах міста. Це в чотири рази менше, ніж було до вторгнення росіян. Псевдомер Олег Моргун похизувався роботою шістнадцяти шкіл і десяти садочків та розказав, що планує відкрити до кінця року ще декілька закладів. Утім, якщо порівнювати, то до блокади у Маріуполі працювало понад шістдесят шкіл, де навчалося сорок тисяч дітей.
Зруйнували, після відновили, а тепер святкують. Це про окупантів, які організували концерт до відкриття двадцять шостої школи. Учні танцювали та співали для московських робочих, які нібито відновили заклад. Псевдодиректорка Тетяна Чекурова сказала, що реставрували всього за три місяці. А тут цікаво, сидять у залі, що зробили українські будівельники.
Нагадаємо, українська школа у двадцять першому році відчинила свої двері після реконструкції. Велике будівництво було за європейськими стандартами. Навчальний заклад став одним із найсучасніших в Україні. Тепер росіяни роблять вигляд, що відбудували його наново.
Замість багатоповерхівки гори будівельного сміття. Це останній могильник Маріуполя. У підвалі цього будинку навесні було знайдено понад сто п'ятдесят загиблих. Жителі відмовилися робити ексгумацію, тож трупи з-під завалів винесли лише у серпні. Їх поховали в братській могилі у Старому Криму. Такі дані офіційної влади міста. Пишуть, за пару днів не залишиться навіть натяку, не те що доказів.
Зносять будинки разом із тілами маріупольців, розтирають будівельне сміття на крихту, а потім використовують її для будівництва доріг. Це нова технологія по-російськи. І одразу два плюси для окупантів – менше сміття в місті та немає доказів злочинів. Нагадаємо, під час штурму Маріуполя під завалами залишилося не менше ніж п'ятдесят тисяч тіл.
Багатоповерхівки Маріуполя знесуть до кінця року. Про це заявив псевдомер Олег Моргун.
Йдеться про домівки, які зруйнували росіяни під час блокади міста. Натомість, запевняють пропагандисти, капітально відремонтують тисячу сімсот будинків і зведуть вісім нових. Так звані чергові обіцянки від окупантів.
Маріуполь – пусті дороги, нежилі квартали. Тим часом псевдомер Олег Моргун розказує про триста тисяч населення. Зокрема, рахує двісті тридцять тисяч жителів, а інші – робочі, військові та їхні дружини. Також, за словами гауляйтера, люди продовжують повертатися в місто. Нагадаємо, за офіційною інформацією, в Маріуполі проживає близько ста тисяч українців.
Сонячний і морозний день. Сотні маріупольців у чергі за гуманітаркою. Прийшли отримати чергову подачку від окупантів – хліб, консервацію, гарячий напій. Поряд росіяни встановили палатку, там люди можуть відігрітися після години очікування. Утім, не всі, бо місця не вистачить. Та й чи тепло там сумнівно, адже жителі у верхньому одязі. Так виглядає гуманітарна катастрофа, по-російськи «освобождення».
Сніговий спротив. В окупованому Маріуполі партизани влаштували проукраїнський флешмоб і нагадали окупантам, що вони тут небажані гості. Усі фото від жителів міста. Серед написів «зе ес у близько», «Путін вбивця», «Маріуполь – це Україна».
Україна вводить чергові санкції проти Росії. На цей раз ми б'ємо по атомній галузі держави-терористки. У санкційному списку двісті людей. Президент у своєму зверненні підкреслив, це є частиною розплати Росії за загарбницьку війну проти нашої країни.
Це не просто, є певний спротив, але був час, коли і інші обмеження проти Росії здавалися непростими. Здавалося, а зараз вони вже чинні, наприклад, щодо нафти, нафтопродуктів з Росії. Всі елементи російської системи, які задіяні у війні, у забезпеченні терору та фінансуванні агресії, мають бути ізольовані від світової системи.
Темпи мобілізації зросли. Усе тому, що Путін продовжує кидати всі сили для наступу і накопичувати гарматне м'ясо. Аби відбитися, Україна вимушена залучати все більше людей. Нам треба не лише поповнювати втрати, а й освоювати нову зброю, яку передали союзники. Про це повідомив капітан сто третьої бригади тероборони зе ес у Олександр Ганущин.
Повісток у Дії не буде, як і цифрового військового квитка. Про це сказав Михайло Федоров. Зараз міністерство опрацьовує цифрове посвідчення ветерана. Також хочуть зробити онлайн-сервіси для колишніх захисників. А ще працюють над трансформацією військово-лікарської комісії, поділився голова Мінцифри.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Бережіть себе!